Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Друзі, ну, нагадаємо, що вісімнадцятого січня Росія здійснила ракетний удар по кількох містах України. Балістика була і по Києву, і на місці прильоту. Зараз наша Олена Квітка, чергова кореспондентка, яка зібрала історії людей з того дня. І найголовніше, дізналася процедуру, як саме будуть від... відшкодовуватися збитки. Олено, вітаємо, розкажи, що бачиш, і, ну, власне, процедуру збитків також.
Бачимо, що засипана у- вирва та за твоєю спиною, ось це ми бачимо місце прильоту.
Угу.
Колеги, доброго ранку. Це центральна частина Києва. Територіальна, це поруч з метро Лук'янівка. І ось буквально в декількох метрах від мене, ви бачите поза, поза моєю спиною, саме сюди прийшовся епіцентр вибуху, куди, де, де було влучання, і, власне, тут е, утворилася величезна е, вирва. А, вирва, яку, ви знаєте, вчора ми тут були, тут ще був величезний котлован, який можна було, я не знаю, величезна вантажівка вмістилася, а вже на ранок її засипала, я думаю, ще пару днів і тут вже нічого не буде, і цю ділянку дороги відкриють. Ну, власне, сюди було влучання. В той ранок, близько шостої ранку, Росія атакувала балістикою. Дві ракети силами П П О вдалося збити, одну з них на рекордно низькій висоті, і саме це, можливо, спричинило, власне, такі руйнування ось на цій ділянці близько метро. Ну, щодо руйнування, то ось саме на місці влучання величезна вирва, і тут був ще пошкоджений водогін, водопровід, і ми бачили ці відео з місця влучання, коли ці вулиці, де їздять автівки, вони перетворилися фактично, ну, і на ріки. Також пошкоджено саме, саме приміщення метро, сам вестибюль цього метро Лук'янівська, попри те, що сама станція, вона відновила свою роботу вже після, через декілька годин після влучання. Також пошкоджений фасад торгівельних приміщень, який знаходиться біля метро, і торгівельний центр. Абсолютно повністю понівечена будівля першого в Україні американського ресторану швидкого харчування, який був тут відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ну і, власне, взагалі можна так сказати, що немає фасадів, ні немає вікон на офісних приміщеннях, які знаходяться через дорогу від станції метро Лук'янівка. Проте найсумніше, що ця атака балістикою, вона забрала життя трьох людей. Двоє з них вони згоріли заживо в автівці, в своїй, яка була припаркована біля метро Лук'янівська, і одна людина загинула, власне, біля самого вже метро, тому що метро, як ми всі знаємо, воно слугує як укриття. Ну і щодо будинків, житлових будинків, багатоповерхівок, які знаходяться в безпосередній близькості до цієї станції метро, то, на щастя, там ніхто не постраждав, попри те, що фасади і вікна повилітали майже на всіх Цих будинках. Основний удар прийняла шістнадцятиповерхівка, яка знаходиться в безпосередній близькості. Там понівечено близько ста квартир. І ось вчора у нас була змога поспілкуватися з жителями цієї шістнадцятиповерхівки і інших обійсть, які знаходяться поруч, які розташовані поруч зі станцією метро Лук'янівська. І ось як вони згадують той ранок.
Я саме їхала по ескалатору, я була в метро. Один раз вибух, другий, третій. Щось посипалось таке, не знаю, якісь куски чогось чи картону, я не зрозуміла. Після другого вибуху скло посипалось, а після третього такий страшний дим.
Вдома просто не пішла в метро, і, як сьогодні сказали поліції, це навіть добре, що ви не, не добігли до метро. У мене все перекошено. Ну і взагалі просто зробили недавно вікна ці в під'їзді. Ми так чекали, три роки чекали, розумієте, незалежно від обставин. І тепер вони всі вон, вигнулися. Ну, пообіцяли, що зроблять, зробить місто, зробить якнайшвидше.
Це вже одинадцятий раз, як до нас щось прилітає. У той самий час я вважаю, що Боженька відвів, і тільки два місяці, як я прожила з знов встановленими вікнами. І було знов порушено вікна.
Вода з'явилася. Зараз, в принципі, все є. Все є. Опалення вони сильно підкрутили, батареї були гарячущі. Ні, ну у нас винесло всі вікна, всі вікна, трішки, ну, вчора була поліція, вона все зафіксувала, трішки плитку у нас по, по це побило в кухні і ванні вона, і невеличка тріщина на полу. Вчора чоловік видавали плівку, видавали плівку, сразу ж все позакладали плівкою.
Ви знаєте, з ким ми вчора не спілкувалися, всі кажуть, що головне, що люди, мешканці цих будинків залишилися живі, а всі ці пошкодження, вони будуть залатані, вікна вставляться, це найголовніше. Хочу також зазначити, що з цих будівель ні шістнадцятиповерхівки, ні там, ні з п'ятиповерхівок, там семиповерхівок поруч людей не відселяли, можливо, ще через те, що дуже багато літніх людей проживає там, це нам сказали сусіди, але всі вони ночували в своїх хатах, позабивавши фанерою, як ми почули, і плівкою вікна. І, до речі, хто ще не зробив, от місцева влада просить зробити це якнайшвидше. Це найперше, що люди мають зробити, це закрити, власне, вибиті вікна плівкою або фанерою, щоб будинок не втрачав в тепло. І от вчора ми були на зустрічі ось цієї місцевої громади з місцевою владою. Приїздив Олександр Поповцев, це тимчасово виконуючий обов'язки голови Шевченківського району. І, власне, на цьому зібранні озвучувалися, які можливі варіанти відшкодування цих збитків людей, які, у яких пошкоджене майно. І, власне, він озвучив два варіанти, як треба людям діяти. Ну, по-перше, хто ще цього не зробив, викликати поліцію для того, щоб зафіксувати ці збитки і потім податися на компенсацію через Дію, через програму «Є відновлення». До речі, дуже важливий момент, що реєстри відповідні, вони не працювали, але За, зі слів місцевої влади, що від сьогодні, з понеділка двадцятого січня, вони мають запрацювати, тому не має бути жодних проблем з поданні цієї заявки через є відновлення та дію. І час виконання цієї заявки тридцять днів. Це перший варіант. Інший варіант – це написати відповідну заяву на компенсацію для того, щоб цю компенсацію здійсни, здійснили благодійні фонди, з якими співпрацює місцева влада. Цю заяву можна написати до ЖЕКу, куди відноситься ваш будинок, і ось просять, якщо ви вирішили обрати для себе цей варіант, написати ці заяви до кінця тижня. І тут виконання, строк виконання цих заявок, ну, трошечки менше, ну, обіцяють, принаймні кажуть, що будуть намагатися зробити це за два тижні. Також, що дуже важливо зазначити, люди, які будуть е, замінювати вікна, вставляти їх власними зусиллями, навіть якщо збережуть відповідні документи і чеки, то не будуть мати змоги потім отримати компенсацію за проведені роботи, тому що нині немає відповідної установи. Ну і вчора на цьому зібранні місцева влада Шевченківського району також зазначила, що за рахунок бюджету Києва буде ремонт покрівлі на будинках, де вона порушена, а також буде відбуватися ремонт ліфтів і взагалі місць загального використання там, там де були зафіксовані пошкодження і руйнування внаслідок цієї атаки балістикою.
У відео ми бачили, що на місці прильоту багато було а, згорілих автівок а, і пошкоджених, понівечених від прильоту.
Коли
Що з ними тепер? Прибрали, так, все?
Так, знаєте, вже на вчора і навіть на суботу, мені здається, на після обіду тут вже нічого не було. Всі автівки, які згоріли, їх розтягли. До речі, зазначу, що компенсація за пошкодження або е, за взагалі за втрату, якщо ваша автівка згорить, е, от внаслідок таких прильотів, вона не передбачена. На державному рівні такої компенсації не існує. І автівки ці всі вже розтягнули, і лише ми бачили декілька автівок, які ще залишилися біля будинків, але там хіба що повибивала вікна, я думаю, що господарі будуть самотужки їх змінювати. І взагалі днями в столиці розпочалася така загальна кампанія щодо евакуації тих транспортних засобів, які були пошкоджені і згоріли під час дронових та ракетних атак, атак на столицю. Їх чимало нині. Вже навіть з'явилося відео з такої, мабуть, з першого такого рейду евакуації, зокрема Солом'янського району, це вулиця Мокра, і саме ці автівки, вони простояли там, ну, більше року. Певно, і саме звідти і почалося це, почалося це розчищення міста від понівечених авто. Ну і місцева влада, зокрема Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації, каже, що таких автівок в Києві, ну, близько тисячі, і віднині ось така розчищення міста від автівок, воно буде відбуватися швидше, і ті, які ще нині є, також їх розгребуть, розвезуть, вивезуть, щоб не ну, власне, не засмічувати місто вже цим металобрухтом, інакше це не назвеш. Друзі, це стосується щодо цього прильоту і автівок, але є ще те, що я вам хочу і показати, і розказати. От ми вже вчора були. А знаєте, і тут хто е, бував на біля метро Лук'янівка, тут окрім стаціонарного ринку, який трохи туди далі, е, в бік центру знаходиться, тут завжди є і стихійний риночок, і люди, е, хто багатий е, чим, сюди привозять свої е, смаколики, продають, знаєте, завжди і калину, і гарбузи можна купити, якісь корінці, і чесник, і фрукти, і овочі, і квіти. Так от уже вчора цей риночок, який, знаєте, по всьому периметру метро завжди вишуковується, він вже тут був. Тут був і, знаєте, зазвичай виходиш з метро, тут торгують квітами. Зараз не сезон квітів, але вже вчора жіночка була, яка торгувала котиками, які вже з'явилися через ці аномально теплі зими. І це не може не радувати. Знаєте, для мене це такий сигнал незламності наших людей і що їх нічим не злякати.
Через таку трагічну історію, про яку розказала Олена Квітка, як люди оговтуються, все одно змогла побачити світло. Олена Квітка, спасибі тобі, працює з нами далі, друзі.